У наймальовничішому районі міста Григорій Іванович мешкає все життя. Як звели храм, пригадує чоловік, брати узялися прибирати вулицю.
Вони прибирали з начала вулиці, з начала переулка, все, ну, спуску до кінця. Тепер вони тільки коло себе там прибирають. Ну, сміття люди безсовісні кидають.
Попри те, що не всі розуміють спосіб життя сусідів-буддистів, порядку поблизу радіють.
Очень даже ничего. Но они нам не мешают, э, обычные, нормальные, хорошие люди.
Щонеділі унікальну пам'ятку відвідують туристи з усієї країни та з-за кордону. Екскурсію починають біля храму, пропонують торкнутися дуба сили, вклонитися Будді, запалити ароматичні палички і поставити їх до священної споруди – ступи вертикальної моделі світу.
Каждый цвет соответствует желанию. Э, Розовый – это любовь. Зеленый – цвет богатства. Желтый – это цвет здоровья, а белый – цвет удачи.
Вхід до храму прикрашає маска. За переказами, вона у кілька разів збільшує біополе людини. Утім, головних святинь тут кілька. Серед них камінь, який поєднує із зіркою Сіріус.
С помощью этого камня можно обр- общаться с богами, э, можно э, выходить в информационное поле Вселенной, и э, камень э, влияет на человека, то есть на уровне ментальном и э, астральном.
У молитовному залі центральна фігура вівтаря – дерев'яний Аді Будда.
Когда на Будду смотреть этого, то можно увидеть либо свое будущее, либо свое прошлое.
У дзвонарні учасники екскурсії мають нагоду почути звук космічної енергії та послухати мантру під удари ритуального барабану. А ще дізнатися формулу життя, записану біля вівтаря. Завершує екскурсію чайна церемонія.
Сегодня мы чай для нашей чайной церемонии. Золотые иглы используем. Это желтый чай. На один килограмм такого чая уходит двадцать пять тысяч почек чайного листа. Собирают его в конце марта в течение трех дней.
Ведуча вчить основам чаювання так, аби чай розкрив свій справжній смак, воду не варто доводити до кипіння, а перш ніж смакувати напій, подумати про приємне та вдихнути його аромат.
Думаю, одне з дуже небагатьох місць, де можна доторкнутися до східної культури. Це досить таки цікаво. Я думаю, багатьом цікаво не тільки по фільмах подивитися, але і вживу поспілкуватися з людьми, які цим займаються, які розуміють це не просто на словах, а більш глибоко.
Школа существует более двадцати лет. Э, Центр школы находится в городе Черкасы. Учитель учился в Лаосе у великого учителя и принес знания на Украину. Почему именно на Украине и в городе Черкасы? Значит, это исторически э, обусловлено м, место, так как э, э, тут в древности был построен храм, ведический храм, который находился на э, острове, назывался «Три дня пути».
У Черкасах послідовників учителя майже вісімсот. Усі вони загартовують тіло та душу, а ще допомагають розбудовувати святиню. Так, коли почали зводити духовну обитель, знайшли статуетку воїна давнього походження. На місці знахідки забило джерело, а послідовники переконалися, що місце для храму обрали правильне – між двох пагорбів поблизу річки. У храмі можна не лише долучитися до філософії буддизму, побувати на справжній чайній церемонії, опанувати духовні практики, а ще й здійснити свою мрію. Для цього варто озброїтись монеткою, загадати бажання і поцілити нею у кам'яну черепаху. Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, Вікка Новини.